З чого складається сіп-панель? Це ОСБ, це пінопласт і це поліуретановий клей, який склеює. Якщо ми беремо окремо ОСБ, то воно дуже легко ламається. Якщо ми беремо пінопласт, він ще легше ламається. Це навіть я можу зробити. Але якщо ми беремо і склеїмо їх разом, то зламати його вже ніяк неможливо. Хоч так, хоч так. Нічого не виходить. Тому, хоч здається, що це доволі крихка конструкція, це не так. Це дуже і дуже надійно. Тим більш, що панелі збираються між собою тисячами отаких цвяхів, десятками балонів з піною, сотнями саморізів. Цю конструкцію розібрати дуже-дуже важко. І це набагато міцніше, ніж просто газобетон, який тримається між собою тільки за допомогою цементного клею.